Ми вже їдемо за Астреєм в ліс. Вже їдемо по лісу, вже, в принципі, мабуть, дібрались туди, де планували. Зараз тільки треба розібратися, де припаркуватися, де поставити машину і де прибити, розбити палатку, і як далеко це буде до водойми. Ну, подивимося, самому цікаво. Дорога тут, в принципі, є. Я думаю, розбивати де палатку також є. Природа тут гарна. Так. Ну що, поки мені тут запах подобається. Зараз подивлюсь, де тут можна розбити палатку. Краще було б. Річка, тому що ось тут уже. Але до неї не вийдеш. Тут схили такі. Але вона є. От такий от вечір. Тут у нас плиточка, вода, свічка, Астрей, котрого постійно мурахи кусають, машина. Комари просто жесть. Намазався, але все одно кусають. А так буду відпочивати. Приємно буде, мабуть, тут зраночку встати. І цей там, і кави собі зробити дріп. Астрей, хорош копать, хорош копать, ти задолбал уже. Що хочу сказати, що це взагалі дуже прикольно, але комарі їбуть так, що просто піздець. І ніякі спреї нічого не допомагає. Спрей комарям до пізди, реально. Я вже просто скажу, як повністю банка спрею, але щось воно не працює. Просто щоб ви знали. Або, можливо, просто я такий солоденький, що всі комарі хочуть мене відсмоктати. Пішов, взяв ковдри. Зараз будемо укриватися. Ми тут з Астреєм кайфуємо реально в палатці. Дуже, до речі, дуже затишно, хочу сказати. І взагалі прикольно так їздити.
Це перший ранок, ми тільки прокинулися з Астреєм, Астрей там щось нюхає. Ну, як Астрей раніше прокинувся, я раніше. Але от зрозумів, що поставив палатку на сонці, доволі жарко. Треба, мабуть, цю палатку зараз кудись переносити, тому от я хожу, шукаю, куди б її перенести. Де б це було б краще. Трошки пух. Астрей вночі щось там ричав на когось, гавкав. Цікаво, що він там побачив. Може, хтось приходив, якийсь куніця, може, чи вовк, чи лисиця, може. Ось так от я вночі поставив палатку. Ну та все класно вночі, ось у мене річка. Але сонце хірячить так, що тінька немає, треба все переносити. Так що будемо переносити в тіньок. Маленький богомол.
Ми вже поїли і пішли прогулятися по сосновому лісі. Треба тут бути обережним, бо тут же ж в теорії можуть бути якісь змії чи хтось ще. Цікаво, що Астрей гавкав вночі з палатки на когось і ричав. Цікаво, хто це міг бути. А взагалі тут ліс доволі прикольний. Прямо от можна ходити прямо по чагарникам. Такий ліс-ліс. Тут, я думаю, що по-любому є якісь такі звірі.
Ого, черепаха огромная, огромная черепаха. <laughs> Йшли, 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 вийшли на таку от поляну величезну. Цікаво, що там далі. Може, підемо далі, подивимося. Астрей? Астрей! Хуа! Це, коротше, сінокіс. Оце все сінокіс. Йшли, йшли за Астреєм і знайшли отаку тарзанку, глянь. Супер, супер. Глибина, я так розумію, тут нормальна. Вон там навіть сходи якісь видно, тобто можна спокійно з тарзанки цієї пригати. Ну, прикольно. А що не прикольно, що люди так от лишають сміття за собою. Ну йо-моє, ну блядь. Так мене це бісить. Українці, ви ж, блядь, українці. Все, щоб ти розумів, наскільки Астрей не хоче виходити, бо його задолбали всякі комарі. Це він просто заліз і сидить тут. Астрей, пошли. Вилазь, пошли, пошли. Пошли, погулять, гулять, пошли. Ну пошли. Вот много, так это вот этих вот товарищів. Я вже, короче, поміняв третій раз локацію за цей день, але знайшов більш-менш уже таку, то, що мені подобається, що головне, я зрозумів, що треба обов'язково тінь. В першому випадку я про це не подумав, тому що це була ніч. В другому випадку я подумав про це, але частково не врахувавши, що сонце буде рухатися, і якщо зараз тут тінь, то через пару годин її тут вже не буде. Ось, і тому я знайшов ті дерева, сосни, котрі по кругу ростуть, і я всередині, і я якби обманув сонце, ха-ха-ха, сонце, отримай від мене піздюліну, я тебе перехитрив, я взяв спеціальні круглі дерева. І я думав, що я буду тут один, але, на жаль, ні, тому що якась сім'я приїхала, ну, вони далеченько від мене, метрів 50, можливо, але все одно я хотів бути тут сам, я вже хотів тут голий ходити в крайньому випадку, по приколу чисто, але вже не можу ходити голий. Отак от. Астрей тут, до речі, теж виконує свою роль охоронця. От він тут біля мене сидить зараз, он.
Біля палатки, тут машину я поставив. От. Коротше, і тільки люди десь там по дорозі йшли, Астрей зразу гав-гав-гав-гав на них, типа, не підходьте, тут ми чилім, типа, пішли нахер. Вони гоп, там пішли далі. Він такий на ними слідкує, що каже, я подивлюсь, щоб ти мимо 50 метрів там десь зупинився. Ну це і добре. Нарізав собі такі от овочі класні, премудрі, зробив каву. До речі, пічка отака, оце взагалі must have. Кава і мівінка. І все це ми зальємо одною водою. Коли води мало, то можна зварити яйця, потім цією водою залити каву і мівіну. Нахваталось, коротше, з Астреєм кліщей так нормально ми, що я думаю, що, можливо, ми завтра вже і додому поїдемо. Ну, сьогодні переночуємо, відпочинемо вже так, і десь зраночку встанемо, кави вип'ємо і додому витаскати кліщі. Бо і в мені кліщі, але витягнути я не можу ні з Астрея, ні з себе. Все ж таки мені більше подобається вечірній ліс, бо в ньому відчувається якийсь певний такий затишок, що можна зараз випити кави. До речі, я дуже економно сьогодні тільки що кипятив. В польових умовах це дуже-дуже економно і дуже-дуже класно, бо води реально беріть дофіга. От я за день і вечір, навіть ще суток не пройшло, мабуть, витратив майже 8 літрів води. Тому розумієте, що треба води брати більше. А це відео присвячується моєму вжику. Я йому дуже дякую за те, що він нас сюди довіз, що він взагалі долає будь-які перешкоди. Все-таки американець є американець. Джип – це є джип. Така от нативна рекламка. Ось ми вже з Астреєм пішли погулять. Можливо, Астрей хоче срати, а він не може срати десь типу поблизу. Йому треба кудись подалі відійти. А сам відійти він теж не може. Тому каже, йоп твою мать, пішли зі мною. І це я маю просто йти за ним, а він хоче відійти трошки подалі від дому, щоб посрати. От такі у нас веселі прогулянки. Ще прикольно, що в лісі можна йти отак, як зачуханим, як бомжара в трусах. От я тупо в трусах. І всім похуй, тому що тут майже нікого нема. І це взагалі клас, що тут майже нікого нема. Оце моє улюблене в цьому лісі. Все-таки прикольно в лісі погуляти. Це природа, вона якесь відчуття. Знаєте, є отже ж різні способи, якби обагатитися якоюсь енергією. Це от можна енергію від лісу, від природи, від землі. Піти в ліс, пообійматися, наприклад, з деревами. Але це все так звучить дуже красиво, бо, як ви розумієте, дерева всі в мурашках, і коли ви будете обійматися, на вас напригнуть мурашки, що вас будуть кусати, кусати, бігати по вас.
Ну, так собі енергія. Відпочинок, коли ти повністю в релаксі, і ти не маєш напружувати якось свою нервову систему, а також всі свої сенсори для того, щоб слідкувати за обставинами. Не дай Бог там вилізе букашка, не дай Бог мене рак за жопу вкусить. Ти маєш просто відпочивати. Тут також і відчувається безпека в тому плані, що ти можеш просто отак залишити свої речі на столі. Ну, не цінні, звичайно, я все одно цінні сховав. І піти отак от прогулятися. Бо ти розумієш, що ніхто не візьме. Там, типа, та сім'я відпочиває за 150 метрів від тебе. Артур сказав їм, щоб вони там були, типа, ближче не підходили. Ну, типа, вони до тебе не прийдуть, нафіг ти їм всрався. І ти до них не прийдеш. Ви так от відпочиваєте своїми зонами. Дуже прикольно. Мабуть, будемо йти назад. Астрей! Прибіг. Я вже, коротше, в палатці, а цей там на вулиці вирішив сидіти, типа, каже, я не хочу в палатку. О, щось уже лізе. Що ти прийшов? Що? Що? Ти ж там нормально тусувався. Що, тут лучше? Ти вирішив вже тут потусуватися. Ну, я тебе не осуждаю, ти знаєш.
Так, це ми прокинулись. Трохи опухші. Ну, от зараз будемо вилазити, дивитися, що там на вулиці. Ну, в цей раз палатка стоїть в правильному місці, ми хоч не так охерели, як скажуть. Пошли. Идем прогуляться, подивитися опушку леса. Так от вона виглядає. Гарно. Ну, прикольно. Сьогодні погодка покраще, вітерець є, не так жарко вже, я вже готую їжу собі. І стало питання, воно таке, можливо, мені зранку дунути. Я подумав і не знайшов жодного факту проти. Взагалі, мабуть, це рішення поїхати в ліс так спонтанно, по собакам і все, воно дуже прикольне. Я, може, тут дуже дивно виглядає, бо тут всі пари, знаєте, там компанії, і я один з собакою. От. Ну, серед тих, хто бачив. Але тут, слава Богу, дуже мало людей. Це мені подобається, що дуже мало людей. Це не як десь там на 9 мая в Балці у нас. Тут покраще. Якщо так приїжджати якісь будні дні, то взагалі дуже класно. Дуже довго чекаю, поки вода скипятиться, і він не кипятиться. Можливо, через вітер, я не знаю, через що. Я вже реально дуже довго чекаю, вже балон не змінив. Це жопа. Вітер заважає. Треба якусь вітрозащиту. Перемогти вітер на його дисципліні не вийшло, тому я Зробив такий засіб, поставив за палатку, і зараз вже вода закипає. І все буде добре, я нарешті вип'ю каву. Нарешті я налью собі кави. Це взяв в АТБ дріпів. Ну, до речі, за свої гроші вполне нормальна тема. Це краще, що може бути за 17 гривень, чи скільки вони там коштують. Ще хотів відмітити, що забув взяти взагалі якісь смаколики, солодощі з собою. І пару разів вже про це шкодував, але може в цьому є плюс. Не буду їсти всяку гидоту, може схудну трошки, подивимося. Ну, навряд чи, тому що я іншої нормальної їжі теж нормально їм. Тому відпочиваю тут. Сьогодні хороший день. Мені здається, навіть не так жарко, як було вчора. Ну, якщо буде сильно жарко і неможливо лежати в палатці, будемо збиратися вже і додому. Чилим з Астреєм. Що у нас там? Піс. Ну і все, мабуть, все. Я думаю, що зараз трошки посидимо і, мабуть, буде в натурі дощ, тому ми збираємося і будемо вже вирушати додому. Додому до хати будемо вирушати вже і все. Тим паче, дощ, скоріш за все, буде. Треба вже прям по фасту вирушати і стартувати. Я тут як трошки леший, покусаний, капець, весь покусаний. Ня-ня-ня. Так що все. Короткий відгук про такого плану стилю відпочинку. Бачите, який весь покусаний, трошки схожий на бомжа. Але взагалі це дуже прикольно. Я раджу так на пару днів виїхати, пожити десь просто в лісі, просто з природи поближче. Це дуже прикольно, я вам раджу.